Аварійні вимкнення світла на Івано-Франківщині тривають. Відбуваються вони за новими графіками, адже старі передбачали відключення на короткий термін і не розраховані на ту ситуацію, яка нині склалася в енергосистемі. Ми розробили нові графіки. В які включили більшу кількість споживачів і розбили їх по е, періодам доби, коли ми їх можемо вимикати. Е, умовно кажучи, поділено всі споживачі поділені на три періоди: перший це ранковий з 7 до 12 години, другий період денний з 11 до 17 і з 16 до 22. другої. Е, Тобто, хто попав, ну кого ми відвели в ранковий час, того ми ввечері вже чіпати не будемо. На сайті Прикарпатіобленерго у розділі аварійні вимкнення можна дізнатися, де та на якій конкретно вулиці в даний момент немає світла і коли воно з'явиться. Не відключають лише тих споживачів, які забезпечують життєдіяльність населених пунктів, зокрема лікарні. Водночас енергетики не знають, коли припиняться вимкнення, бо, хоч енергоблок на Запорізькій АЕС відремонтували, потужностей все одно бракує. Ситуація в загальному викликана не та. Якимось блоком конкретним а істотним дефіцитом генеруючих потужностей зараз в енергосистемі України зараз. Я коментується там. Міністерством НЕК «Укренерго» вони мають більше інформації. Я там з посиланням на них можу сказати, що зараз у нас більше 20 блоків на теплових станціях зупинені там по різних причинах, по причинах відсутності вугілля, по причинах аварійних зупинок і тому не стає генерація. Енергетики закликають споживачів переглядати всю найновішу інформацію про вимкнення на їхньому вебсайті, оскільки наголошують, можливості кол не безмежні.